Передусім я хотів би зазначити, що офіційно знов-таки, і це важливо, українська сторона, а саме Кабінет міністрів України, а саме мій офіс, сьогодні нотою, ми офіційно сьогодні отримали варіант або пропозиції Сполучених Штатів Америки. Це важливо. Не колись, а сьогодні. Друге, якийсь час назад цю угоду треба порівняти, чи це та сама угода або щось інше. Ми порівняємо це. Отримала наш віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко у двосторонньому контакті з паном секретарем Treasury, з паном Бессентом. Вона отримала цей документ, а я їй поставив запитання деякі. Вона сказала, дуже складно коментувати, це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Це перше. Друге, нехай вони порівняють всі ці угоди, їх вже дуже багато. І я буду сприймати ту угоду, яку офіційно отримала наша сторона. <clears throat> Формат змінено. Давайте ми вивчимо цей формат і потім будемо говорити. У нас є Конституція України, в якій чітко зрозуміло, кому що належить. Перше. Далі в Конституції України чітко зрозуміло, що наш курс до Європейського Союзу. Ми виконуємо, ми робимо якісь важливі є закони, є дуже важливі реформи, є відповідні кроки. Ніщо, що може загрожувати, частково відповідаю на ваше також питання, на вашу тезу, ніщо, що може загрожувати вступу України до Європейського Союзу, не може бути сприйнято. Але знов-таки, дивіться, ми проговорювали вже цю угоду багато разів, багатостраждальні були діалоги щодо цього напрямку. Ну, давайте все сприймати по факту.